Шановні номінанти та партнери Всеукраїнської премії HR Pro Awards, запрошуємо вас розказати про ваші особисті та командні досягнення, що наближують Україну до перемоги. А минулий рік підкреслив, наскільки потужною є українська HR-спільнота, і настав саме той час, щоб ви поділилися про ваші досягнення. І ми вам в цьому допоможемо. HR Pro Awards – це 50 професійних експертів, 15 галузей ринку праці, два сегменти бізнесу від великого до маленького та 12 номінацій. І тепер щодо номінацій, їх буде два типи, а саме проєктні номінації та персональні. Розпочнемо з проєктних номінацій, і перша з них – це стійкість та благодійність. Саме в цій номінації будуть розглядати соціально орієнтовані програми, які підтримують та допомагають працівникам, мирному населенню та захисникам України у форматі благодійництва чи волонтерства. Наступна номінація – це рекрутинг. В ній будуть розглядати проєкти забезпечення організації необхідними і майбутніми знаннями, навичками та компетенціями, залученими з зовнішнього ринку. Наступна номінація – це навчання та розвиток. Саме в цій номінації будуть розглядатися програми, що націлені на узгодження знань і навичок співробітників саме з потребами організації. Далі це номінація «Винагорода і визнання». Тут будуть розглядатися програми матеріальної та нематеріальної мотивації співробітників, націлених на залучення та утримання цільових талантів у компанії. Наступна номінація – це добробут та здоров'я. Відповідно до назви, тут будуть розглядати програми турботи про здоров'я співробітників та якість їхнього життя. Номінація «Різноманіття та інклюзивність» будуть розглядатися програми формування культури, саме інклюзивності та різноманітності в компанії. Номінація «Діджитальне робоче середовище». Тут будуть розглядатися проєкти, пов'язані з діджиталізацією та автоматизацією досвіду саме співробітників. І номінація HR-аналітика зосереджена саме на побудові стійкої системи бізнесу за допомогою якісної консолідації та аналізу даних про людей. Наступний тип номінацій – це персональні номінації. Їх буде аж 4. А перша з них – це CEO року. В ній будуть розглядатися управлінці, орієнтовані на людей. Номінація HR року – це номінація для висококваліфікованих практиків та професіоналів у сфері HR. А третя номінація – це HR-інфлюєнсер. Це номінація для тих професіоналів, які сприяють підвищенню розвитку цінності професії саме в HR-спільноті і бізнес-середовищі. І наостанок номінація «Майбутня зірка». Це номінація для спеціалістів, які тільки-тільки сяють своїми новими яскравими знаннями саме у сфері HR.
Більш детально про вимоги та критерії саме до конкретної номінації ви можете знайти на нашому офіційному сайті в рубриці «Номінації». Для подачі заявки вам необхідно зареєструватись або авторизуватись в особистому кабінеті, натиснувши на сайті кнопку «Стати номінантом» і далі заповнити заявку відповідно до вашої номінації. Завдяки нашим технологічним партнерам Smart Business заявка повністю автоматизована і не потребує багато часу для заповнення. Там ви знайдете відповідні поля, які треба буде заповнити. І також із плюсів, великих плюсів, ваші дані зберігаються в безпечній базі даних, тобто можете не переживати за вашу конфіденційну інформацію. І давайте ж разом переглядати особистий кабінет.
Для входу на портал самообслуговування введіть електронну пошту та пароль, який надходив в процесі реєстрації на порталі, або пройдіть реєстрацію як новий користувач. Після реєстрації на вказану електронну пошту прийде повідомлення з даними для входу на портал. Якщо ви забули пароль, скористайтесь функцією нагадування пароля. Оновлений пароль прийде на вказану електронну пошту. В особистому кабінеті користувача доступні наступні розділи. Мої заявки. Тут ви можете побачити увесь перелік заявок, які були створені користувачем. Номінації. В цьому розділі прописані всі номінації, по яким проходить премія HR Pro Awards. Етапи премії. Тут ви можете ознайомитись з календарним графіком по термінах проходження всіх етапів премії. В розділі «Базові правила» прописані всі правила для участі у премії HR Pro Awards. Якщо у вас виникли технічні або інші питання, ви можете задати їх за контактами, вказаними в розділі «Підтримка». Як подати заявку? Для цього перейдіть в розділ «Мої заявки» та натисніть кнопку «Створити заявку». Оберіть категорію, в яку ви хочете подати заявку. Оберіть номінацію. Для того, щоб ваша заявка була розглянута, заповніть даними всі обов'язкові поля та натисніть «Зберегти та надіслати». Якщо ви не хочете відправляти заявку одразу, але хочете зберегти заповнену інформацію, збережіть її як чернетку. Збереження заявки як чернетки не потребує заповнення всіх обов'язкових полів та не є реєстрацією заявки на участь у премії. На картці створеної заявки буде відображатись основна інформація та кнопки дій по відношенню до неї. Щоб зареєструвати заявку, натисніть кнопку «Надіслати». Звертаємо вашу увагу, що заявка може бути зареєстрована тільки після заповнення всіх обов'язкових полів.
Щоб продовжити внесення даних, перейдіть на картку заявки, просто натиснувши на неї. Кнопка «Копіювати» доступна тільки для заявок в категорії «Проєкти». Вона копіює всі дані по цій заявці та надає можливість зареєструвати проєкт в додаткову номінацію. Кнопка «Редагувати» переведе вас на форму редагування заявки. Кнопка «Видалити» видалить вашу заявку, якщо вона ще не зареєстрована на участь, тобто знаходиться на етапі чернетки. У разі необхідності заявки можуть бути вивантажені з інтерфейсу порталу. Після створення заявки буде доступна кнопка «Завантажити файл заявки». При натисканні на цю кнопку всі збережені дані будуть вивантажені у форматі Word документу. Після того, як ви надіслали заявку на участь у премії HR Pro Awards, на вашу електронну пошту прийде лист з підтвердженням та описом подальших кроків. Коли розгляд та валідація даних по вашій заявці буде завершена, статус заявки зміниться на «Прийнята» та на електронну адресу прийде відповідне сповіщення. Якщо під час розгляду для прийняття рішення знадобиться додаткова інформація, статус заявки оновиться на «Потрібна доробка» і також прийде відповідне повідомлення на електронну пошту з подальшими інструкціями.
Які ж бенефіти та прояви отримують наші учасники? Якщо ви в статусі номінанта, вас очікують саме такі прояви. Перше з них – це оголошення на особистих сторінках «Я номінант» за допомогою фірмового віжуалу нашої премії HR Pro Awards. Наступний прояв – це згадування в переліку номінантів з вашим логотипом у спеціальному матеріалі, який ми опублікуємо на медіаплатформі «Будні» та у двох зовнішніх ЗМІ. Наступний прояв – це розсилка про цю новину серед аудиторії HR по базі роботи UA та Української асоціації HR-професіоналів. Наступне – це трансляція вашої відеовізитівки, яку ви можете зняти до 3 хвилин і яку ми опублікуємо на наших офіційних сторінках премії в Фейсбуці та LinkedIn. І також це згадування з логотипом переліку компаній на саме церемонії нагородження, яка буде 23 листопада. І наостанок у вас буде доступ до проєктів фіналістів та переможців. Якщо ви фіналіст, вас очікують саме такі прояви, адже 17 серпня ми публічно оголосимо цю новину на наших офіційних сторінках в Фейсбуці, в LinkedIn, на медіаплатформі «Будні» і, звичайно, на сайті HR Pro Awards. Також ми розкажемо про цю новину в форматі розсилки по базі роботи UA та Української асоціації HR-професіоналів. І у вас, дорогі колеги, буде можливість вже долучитися до студії, де ми будемо знімати нашу феєричну церемонію нагородження.
Якщо ви у статусі переможця, звичайно, головною відзнакою вас чекатиме наша статуетка Ніка, яка символізує перемогу. Наступним кроком це визнання та відзнака в усіх наших соціальних мережах премії HR Pro Awards, на нашому сайті, на медіаплатформі Будні від роботи UA та у зовнішніх ЗМІ. А також вас очікує інтерв'ю про ваш бренд роботодавця чи особистий, який ми опублікуємо на медіаплатформі Будні і також розширимо в наших соціальних мережах. Ну і, звичайно, це для того, щоб ваші майбутні кандидати знали про ваші досягнення. Які ж кроки для подачі заявки? А все дуже просто. Перший крок – це зареєструватись або авторизуватись в особистому кабінеті, натиснувши на кнопку «Стати номінантом». Далі це оплатити участь відповідно до кількості номінацій, які ви обрали для самоучасті в премії HR Pro Awards. Наступний крок – це заповнити ваші заявки і далі при необхідності можна звернутися до наших модераторів проєкту, які вас зорієнтують по всім питанням, які вас цікавлять. Наступний крок – це отримати офіційне підтвердження від організаторів, що ваша заявка успішно пройшла модерацію. Ви це повідомлення отримаєте на пошті або при особистому персональному дзвінку. Ну і п'ятий крок – це очікувати оголошення саме фіналістів. Якщо ви пройшли до фіналу, ви за крок до перемоги. І першим вашим кроком це буде протягом місяця з моменту оголошення фіналістів підготувати презентацію відповідно вашого шаблону та структури і завантажити цю презентацію в вашому особистому кабінеті. За бажанням ви можете додати відеоролик, який підкріпить саме ваш проєкт. Його також завантажуємо в особистий кабінет. Ну і найприємніше запланувати офлайн або онлайн участь у нашій церемонії нагородження. Етапи премії: з 23 березня по 23 червня відбувається період прийому заявок від учасників. Далі з 24 червня по 10 липня ваші заявки будуть проходити модерацію. З 10 липня по 10 серпня будуть оцінювати ваші заявки вже наші члени журі. 17 серпня ми публічно оголосимо фіналістів. З 18 серпня по 10 вересня у фіналістів буде час, коли ви маєте завантажити ваші презентації та відеоролики. З 10 вересня по 23 жовтня члени журі будуть визначати переможця. З 23.11 буде відбуватися глядацьке голосування номінації HR Influencer і, безумовно, буде в цей день проходити церемонія нагородження. І з 24 листопада по 29 грудня у нас буде відкритий доступ до проєктів фіналістів у форматі презентації та відео відповідно до наших вимог. Ви нас запитаєте, а якою ж буде церемонія нагородження? І ми вам з радістю про це вже можемо розказати. Адже вона буде наймасштабніша в сфері HR Ми будемо залучати професійну технічну команду, і цей ефір буде у форматі ТВ-шоу. Ми, звичайно, будемо дотримуватися всіх вимог безпеки, щоб наші учасники відчували себе комфортно під час проведення ефіру. Також гарна новина, що онлайн-трансляція буде безкоштовною, тому таким чином всі зможуть долучитися за бажанням з будь-якого куточку світу. Беручи участь у премії, учасник гарантує, що не належить до юридичних осіб, кінцевим бенефіціарним власником, членом або учасником яких є Російська Федерація або Республіка Білорусь. Проєкт має бути реалізований в 2022 або 2023 році, чи продовжує інтегруватися з минулих років, але з новими інноваційними підходами для вирішення HR-завдань. Вартість однієї заявки з податками становитиме 34 800 гривень. І з цієї суми 30% ми будемо перераховувати до благодійного фонду «Діти героїв», який допомагає діткам, які втратили одного чи обох батьків унаслідок війни в Україні. І, будучи номінантом, ви стаєте автоматично учасником саме з цієї соціальної місії. Хочу відзначити, що одна заявка дорівнює одна оплата. Тобто, якщо ви хочете взяти участь у двох і більше номінаціях, така можливість у вас буде. Одна з 12 номінацій є безкоштовною, і це номінація HR-Influencer. Тому ми активно запрошуємо вас подавати заявки, адже будьте серед лідерів думок і давайте разом розвивати HR-індустрію. Організатори премії – це Українська асоціація HR-професіоналів та команда Робота.ЮА. А технологічний партнер, який розробив прекрасний сайт, щоб вам було швидко і зручно подавати ваші заявки, це команда Smart Business. Якщо ви бажаєте підтримати проєкт в якості партнера, гарна новина, у вас така можливість є. Шукайте наші контакти на нашому сайті. І наостанок хочу сказати, давайте частиною незламного українського бізнесу.
Колеги, запрошую вас поділитися вашим професійним досвідом та заявити про успіхи, які наближають перемогу. Обирайте номінації та подавайте заявки на Всеукраїнську премію HR Pro Awards. Ви та ваші команди цього варті.